Three, two, one. Всім доброго дня. Е, У нас ось така погода, йде сніжок. Е, Він напрочуд у нас е, з вчорашнього дня. Е, Доволі прохолодно. І ось чому я вирішила сьогодні записати таке відео, тому що мені прийшло дуже багато посилочок. Е, Прийшло аж чотири посилочки від моїх дівчаток. І плюс ще е, дві має прийти для моєї донечки, але так як вона далеко на роботі, е, вона попросила мене отримати її посилочки. Так що ось такі справи. Е, до нас прийшла справжня зима, як бачите, і доволі таки прохолодно, і я, як завжди, ем, не взяла рукавиць. Ну, так що зустрінемося вже трішки пізніше, тому що я в руки змерзла і е, тут доволі таки протяги. Тож вже зустрінемось біля поштового відділення. Я е, буду знімати на приховану е, камеру, вірніше прихованою зйомкою, щоб не було так, е, ну як би так сказати, палівно. Ось така у нас доволі гарна погодонька. Сніжок нарешті. Треба трішки потішитися сніжком. Тож, до зустрічі біля поштового відділення. І так, я вже доходжу до поштового відділення. Зустрінемось пізніше.
Воно твоє на вікні.
<laughs> Так, як бачили, я вже посилочки отримала, йду додому, але розпаковочка буде вже після пар, тому що мені треба в першу чергу попасти на пари, тому що я на другу пару вже запізнююся. І після пар буде розпаковочка. Так що ось така в нас погодонька доволі гарна. Не знаю, скільки цей сніг протримається, але сподіваюся, що довгенько. Тож зустрінемося вже вдома. І так, я вже вдома, у нас повітряна тривога. І е, зараз ми будемо розпаковувати оці посилочки. Ну, цю я розпаковувати не буду, тому що я знаю, що тут е, суміш для малих. І тому я е, цю посилочку відразу відкладаю. І лишиться в мене тільки оці три посилочки. Тож зараз будемо розпаковувати, будемо дивитися, що мені прийшло. І так, першою я розпакую ось цю посилочку. Я вже і ніж приготувала. Тож я за кадром зараз розпакую, щоб не світити адресою. І потім повернусь до вас. І так, я вже розпакувала, і ми зараз будемо дивитися, що в цій посилочці. Так. І в першій посилочці у нас ось такий рюкзачок, доволі гарненький. Ми будемо складати туди всякі іграшки. Ну, а можливо, подарую цей рюкзачок меншій внучці. Так, далі у нас йде ось такий доволі гарний м'ячик і ось така зубна щіточка. У нас такий є уже, і е, буде ще один. Так, потім йде ось така машинка. Це для Мар'янчика. Доволі гарненька і цікава. Так, потім йде ще ось такий е, м'ячик. Доволі непоганий, гарненький. Так, далі йдуть ось такі розвиваючі пазлики. Це доволі таки теж цікаво, і ми будемо із Полінкою ці пазлики збирати. Так, далі у нас йде ось такий е, слінг е, на кільцях. Е, це е, ми можемо е, переносити як Полінку, так і інших малят. Хоча в мене вже є слінг один, але ну, я подивлюся, можливо, комусь я його передарую, можливо, віддам комусь. Ну, це вже я буду дивитися по обставинах. Так що, як бачите, більше немає нічого в цій коробочці, і ми переходимо до іншої коробочки, вірніше, до іншої посилочки, яку зараз будемо розпаковувати. І так, ось інша посилочка, і зараз ми почнемо її розпаковувати. Так, в цій посилочці зараз ми подивимося, що в ній. Так, так, тут у нас теж прийшла суміш. Так, потім прийшли ось такі повзунятка, доволі шикарні. Це буде на Мар'янчика. Так, далі йдуть ось такі е, доволі непогані е, носочки-черевички. Це Полінці. Так. Далі йде ось така шапочка, але я не знаю, кому вона буде. Е, треба приміряти. Так, далі у нас йдуть ось такі штанці. Це дівчачі. Потім у нас йде ось така шапочка, доволі гарнесенька. Так. Далі йде ось така кофтиночка і ось такий боді. Так, кофтиночка ось така у нас. Це на Полінку. Так, далі йде ось така льоля. Ну, це скоріше на левенятко буде. Так. Зараз. Так, і далі в нас йде, йдуть ось такі пустушечки, доволі гарненькі. Так, перша це ось така.
Ем, друга йде ось така. Це дівчачі, доволі гарненькі. Так, далі йде ось такий тримач, доволі гарнесенький, як бачите, можете побачити. Так, потім йде ось така рожева, гарненька, з каченятками. Потім йде ось така жовтенька з квіточками, теж доволі гарненька. І йде ось така рожева пустушечка. Так що, а ще ось, ще ось ось така блакитна. Це або левенятко буде, або буде е, Мар'янчикові, але ну, шкода мені її е, обрізати, тому що ось тут доволі таки маленький е, е, соска, дуже, доволі таки маленька, і м, вона дуже гарно е, виглядає, і мені дуже шкода буде її обрізати. Так, е, зараз ми це все. Ось така куча прийшла. Зараз я ще одну розпакую посилочку, тож зустрінемося вже при розпаковці третьої посилочки. І так, третя посилочка у нас. Зараз я її спробую розпакувати, але не знаю, як в мене воно вийде. Так. Так. І зараз ми будемо дивитися, що тут прийшло. А тут прийшло доволі багато цікавого. Прийшло дві ось такі доволі гарні пустушечки. Зараз ми будемо дивитися. Ось така перша із зірочками. Інша теж із зірочками. Так. Потім, вау! Ідуть ось такі рукавички. Вони торохтять. І це доволі гарно. Будемо вдягати на е, ручки наших малюків. Так, далі йде ось така доволі гарна авентовська пляшечка, вона скляна, доволі маленька. Так, і далі йде на ручку ось такий гарненький Ну, нарукавничок такий, який брязкає. Так, і далі е, нам прийшли е, доволі таки гарнесенькі е, маленькі е, антицарапкачки, як бачите. Це вони дуже круті такі, гарненькі, і це вони для наших дівчаток. Так, ну, в принципі, і третя посилочка у нас вже розпакована. Так, зараз ми це все запакуємо, тому що у нас доволі таки багатенько є царапочок, і ці поки що нехай лежать. І зараз ми зустрінемось на розпаковці останньої четвертої посилочки. Ось четверта посилочка, але я її розпаковувати не буду, тому що я відразу знаю, що там, там є суміш. У мене вже дві пачки суміші, це моя, мої дві знайомі прислали прострочену. Ну, вона вже всі терміни вийшли. І для ляльок це самий раз. Мені купувати вже не потрібно. І ну, для знімання ролплеїв якраз такі суміші підходять. Я дуже щаслива, що мені поприходили від моїх знайомих такі посилочки доволі гарні. І е, моїх малят вже з'явилися і нові іграшки, і е, трохи одягу. Ну, будемо дивитися, кому що перепаде. О, і е, я дуже задоволена, що в мене є такі друзі і такі підписники, які реально підтримують і допомагають мені, і ми обмінюємося, хто чим може. І це дуже круто, це дуже гарно, що в мене з'явилось стільки друзів завдяки цьому каналу. І я безмежно щаслива. Ви мене дійсно робите дуже щасливою, і спілкування з вами дуже приємне і дуже приносить багато радості. Тож, я на цьому завершую свій влог. До нових зустрічей. Всіх дуже люблю і міцно обіймаю.